Audio Jungle. Audio Jungle.
Слава Україні, героям слава, друзі! Раді вітати вас! Це Екстра-ліга, півфінали. В кожному таймі команда має змогу звернутися. Ух, який удар! Дмитро Лупа! Неочікувано. Жадан. Гарбуз відразу намагався віддати на Горбенка. Наривається на контратаку. Жадан пробиває і забиває Євген Жадан. Завада із м'ячем. На Горбенка. Горбенко перехоплює Рябцов. Рябцов з лівої! Забиває Георгій Рябцов. Положи, пробиває, влучає в Мамедова. І що тут? Ушаков потягнув за руку. Лупа, удар! І забиває Дмитро Лупа. Горбенко. Перехоплення. Рябцов пробиває в порожні ворота Георгій Рябцов. І